Замовником цієї картини був кардинал Рішельє. Після смерті художника полотно придбав король Людовик чотирнадцятий, але протягом цілих двадцяти років зберігав його у своїх внутрішніх покоях і показував лише обраним. Може, картина навіювала на нього похмурий настрій? Чи він вважав, що це зашифроване послання нащадкам королівської династії Меровінгів? Яку ж таємницю зберігає полотно Нікола Пуссена «Аркадські пастухи»? Творчість цього французького художника сімнадцятого століття важко віднести до якогось одного напряму. Нікола Пуссен усе життя перебував у пошуку, пробував себе у стилі класицизму та барокко, писав міфологічні і біблійні сцени, малював пейзажі. «Я не дуже люблю зміни», – зізнавався художник. «Мені просто подобається ризик, що пов'язаний із цими змінами». Картина «Аркадські пастухи» написана уже зрілим майстром, який цікавився вченням античних філософів та розмірковував про сенс життя і невідворотність смерті. Уперше він звернувся до сюжету з пастухами, коли йому було близько тридцяти, і через багато років повернувся до нього знову. На обох картинах Пуссена зображені молоді люди, які роздивляються старий надгробок. На ньому латинським шрифтом висічена епітафія. Здивовані пастухи намагаються прочитати напівстертий напис та зрозуміти його. «Et in Arcadia ego». І в Аркадії я є. Хто це я? І де розташована Аркадія? На карті дійсно є таке місце. Це гірська область на півдні Греції, в Пелопоннесі. У давнину жителі Аркадії були переважно пастухами або мисливцями. Римські і грецькі поети сприймали Аркадію не просто як місцевість, а як символ гармонії людини та природи. Вергілій називав її країною блаженства і описував життя пастухів як втілення щасливої безтурботності. Пасторальні мотиви були дуже модними і в європейських аристократів, сучасників Пуссена. Вони навіть називали себе пастухами, а свої палаци, де розігрували сценки із сільського життя, халупами.
Et in Arcadia ego. І в Аркадії я є. Можливо, герої Пуссена, жителі Аркадії, де панують спокій та безтурботність, побачивши одиноку покинуту могилу, вперше задумалися про те, що людина смертна. Один пастух уважно читає напис, інший, замислившись, схилив голову, третій, вказуючи на кам'яний надгробок, запитливо і трохи стурбовано дивиться на свою супутницю. Вона спокійна і велична. Жінка філософськи ставиться до смерті, розуміючи її неминучість. Цей персонаж втілює елегійний настрій, який, певно, і хотів передати Пуссен своєю картиною. Композиція полотна проста і впорядкована, усе відповідає законам класичної краси. Холодний колір неба і теплі тони переднього плану, краса оголеного людського тіла на тлі каменю та листя. Усе це викликає відчуття спокою та душевної рівноваги. Але хто ж той таємничий я з Аркадії? Може, він жив тут у спокої та радості, а тепер похований під цією плитою? Чи цей напис треба розуміти у переносному значенні? Аркадія – це спогад про юність, про покинуті рідні місця, де людина була щасливою. Багато поетів перекладали ці слова так. «Я теж був у Аркадії», маючи на увазі «я теж був молодим та безтурботним». І Людовик чотирнадцятий, певно, жалкував за веселою юністю, дивлячись на улюблену картину пензля Пуссена. Існує ще одне, досить похмуре трактування. Безпристрасна жіноча фігура – це сама смерть. І напис зроблений від її імені. Я, смерть, є навіть в Аркадії. Тінь від руки пастуха на могильній плиті нагадує косу, постійний атрибут смерті. Недарма у першому варіанті аркадських пастухів на надгробку лежить череп. Можливо, Пуссен хотів зруйнувати безтурботний настрій героїв і змусити їх замислитися про майбутні страждання. Et in Arcadia ego. І в Аркадії я є. Якщо вірити сучасним мисливцям за таємницями, картина Пуссена – це містичне послання нащадкам династії Меровінгів, що бере свій початок від самого Ісуса Христа. А область Аркадія – це місто Арк. І там, у таємничому підземеллі, нащадки Меровінгів ховають святий Грааль. І нібито цю таємницю зберігає орден лицарів-тамплієрів. А пізня версія картини Пуссена могла з'явитися, щоб уточнити зашифроване послання. Чи так було насправді, невідомо. Два століття по тому в Англії у маєтку лорда Лічфілда встановили мармуровий барельєф, що відтворював картину Пуссена «Аркадські пастухи».
Але чомусь зображення на барельєфі дали у дзеркальному відображенні, а латинський напис замінили набором літер. Багато хто намагався розшифрувати загадкові літери, у тому числі Чарльз Дарвін. Але вдалося розібрати лише три слова. Пуссен зберігає ключ. Живописець зберігає ключ і понині.